Жінка з'їла креветки і захворіла на холеру. Її оперативно доставили до Білоцерківської лікарні номер три, де медики в захисних костюмах госпіталізували її в спеціальний бокс. У різні палати помістили усіх людей, з ким вона контактувала. З пацієнтки зняли заражений одяг, провели гігієнічну обробку та оглянули. Саме такі тренувальні відпрацювання алгоритму дій на випадок виявлення людини з симптомами холери провели в інфекційній лікарні.
Всі фахівці, які необхідні для відпрацювання всіх своїх е, заходів, е, відпрацьовували е, всі повністю кожний алгоритм дій свій на випадок виявлення у нас в місті і взагалі в нашій громаді виявлення хворого з підозрою або захворюванням на холеру. Відповідно, брали участь у даному заході і обласні фахівці, і із Департаменту охорони здоров'я, і так само із Центру контролю профілактики хвороб. Так само були долучені інші фахівці з інших госпітальних баз, де планується ймовірне, ймовірна госпіталізація таких хворих. І так само були долучені наші колеги з інших районів Київської області.
Поки зважували хвору, яка могла втратити велику кількість рідини, авто швидкої негайно відправили на дезінфекцію.
Після того, як хворого доставили в лікарню і госпіталізували відділення, а контактних госпіталізували по боксам, санітарний транспорт йде на майданчик обробки спецтранспорту.
У пацієнтки виміряли температуру, тиск, пульс, взяли аналізи, поставили крапельницю та зробили тест на збудник, який міг спричинити холеру. Після чого лікарка призначила лікування.
Здійснюю забір крові. Після того, як здійснила забір крові, взяла жгута, підключила систему.
Також, згідно з навчальною програмою, епідеміологи визначили, що збудником інфекції виявились креветки, які жінка купила на Херсонському вокзалі. Їла їх по дорозі в автобусі до Білої Церкви. Ці всі деталі потрібні, щоб виявити ймовірних хворих, які контактували з нею, або ж вживали ті ж самі продукти, аби не допустити поширення холери.
Надалі фахівці філії їдуть в домашнє вогнище для подальшого проведення епідрозслідування, точного встановлення кола контактних осіб з їхньою забезпеченням їхньої ізоляції, відібранням лабораторного матеріалу з навколишнього середовища і проведенням дезінфекції.
Цій страшній хворобі притаманна гостра діарейна інфекція, що виникає при вживанні забрудненої води, овочів, фруктів та при купанні у заражених водоймах бактеріями. Також віруси передаються фекально-оральним шляхом від людини до людини. Інкубаційний період триває від кількох годин до п'яти днів. Без належного лікування холера може призвести до коми та навіть до летальних наслідків. Заступник директора Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Валерій Майборода пояснив мету таких навчань.
Таке навчання, воно дає змогу підвищити знання, зміцнити знання щодо дій, алгоритму дій при виникненні навіть підозри на холеру. І враховуючи сьогодення, а саме наявність і військової агресії, і знищення об'єктів критичної інфраструктури, і водопровідних мереж, і таке інше. А саме головне – це переміщення, міграція населення, внутрішньо переміщені особи. Це все ті ризики, які можуть привести до виникнення, як кажуть, ускладнення епідемічної ситуації з холери.
Аби уникнути захворювання, МОЗ рекомендує не купувати продукти харчування, зокрема рибу, у місцях стихійної торгівлі, не купатися і не ловити рибу у забруднених водоймах, дотримуватися гігієни, мити руки перед тим, як брати чи готувати їжу та після відвідування вбиральні, використовувати чисту воду, мити овочі і фрукти перед вживанням, проварювати чи просмажувати продукти харчування. Кип'ятіння вбиває холерні вібріони вже через хвилину. При своєчасному лікуванні нетяжку форму холери можна вилікувати. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.